Всім привіт! Давайте сьогодні розберемо тему давального відмінку в турецькій мові. І одразу попрошу підписатися на мій інстаграм та тікток, там багато цікавого. Та проводиться набір на курс від нуля до А один та є ще пару місць на індивідуальні заняття. Давайте почнемо. Турецькою мовою давальний відмінок звучить таким чином: Yönelme durumu. Як, е, з чого нам варто почати вивчення давального відмінку? Взагалі, для того, щоб зрозуміти відмінки в турецькій мові, треба навчитись ставити питання від дієслова до інших слів в реченні. Давайте спробуємо підібрати від одного до декількох питань до кожного з цих слів. Наприклад, слово «їхати». Можемо сказати їхати куди, їхати звідки, з ким, на чому. Бачимо, да, що до кожного, в принципі, дієслова можна підібрати доволі таки велику кількість закінчень. Жити. Жити де, з ким, як і так далі. Приходити куди, працювати де, сидіти де, у кого сидіти, вчити що, любити кого і класти куди. Тобто, в чому полягає принцип е, взагалі відмінків? Як нам зрозуміти, чи потрібен е, відмінок в реченні, чи не потрібен? Який саме відмінок обрати? Нам треба знайти дієслово в реченні і від нього вже ставити питання до якихось інших е, членів речення. Щодо питання. Питальними словами давального відмінку є слово nereye – куди, kime – на кого або кому, neye – на що або чому. Давайте порівняємо їх з питанням місцевого відмінку. Да? Ми пам'ятаємо, що в місцевому відмінку є слово nerede, воно пишеться як nerede, але при читанні, при вимовлянні ось ця друга літерка «е», вона ніби випадає. Вони кажуть nerede. Або kimde – у кого. Тобто, що ми бачимо? Що ще можна для себе тут цікавого дізнатися? Е, якщо ви не знаєте, не пам'ятаєте питальних слів, це є дуже великий мінус для вас, тому що, знаючи, пам'ятаючи питальні слова, ви можете нагадати собі, як виглядають, як звучать оці афікси певних відмінків в турецькій мові. Як це взаємопов'язано? Ми дивимося на питальне слово і дивимося на останній афікс в цьому слові. Справа в тому, що є, можна помітити, да, що є, наприклад, така питальна частинка, як nere, до якої додається потім афікс певного відмінку. Наприклад, до nere додали закінчення є, тобто афікс давального відмінку, і вийшло питання nereye, куди. Дали питання, дали афікс де, перепрошую, афікс е, місцевого відмінку, і вийшло слово nerede, де.
Як звучать афікси давального відмінку? Е, нагадаю, що афікс додається до того слова, до якого ми ставимо питання. Да? Наприклад, йду куди, їду куди, дивлюсь на кого. І до цього слова в турецькому реченні, до якого ми ставимо питання, ми будемо додавати афікси. Вони є заміною прийменників в українській мові. Афікси виглядають яким чином? А, Е або Я, Є. Як нам визначити, яке закінчення підібрати? Ми будемо орієнтуватися на останню голосну в слові. Наприклад, якщо остання голосна в нас це А, И, О, У, додаємо закінчення А або Я. Якщо остання голосна це Е, І, Е, Ü, додаємо закінчення Е або Є. Я або Є додається до слів, де остання літера голосна. Давайте потренуємось. Візьмемо слово ев – будинок. Я дивлюся на останню голосну в цьому слові, вона тут, в принципі, і єдина. Це літерка Е. Тобто по закону гармонії голосних я оберу собі закінчення Е. І вийде еве, тобто куди, додому або в дім. Наприклад, да, щось заносити в дім. Якщо ми візьмемо слово араба, машина. Я хочу сказати, я сідаю куди в машину. Я скажу араба я. Чому? Тому що слово закінчилось на голосну. Да? І ось ця остання голосна – це літерка А. Тобто я підберу собі закінчення я. Насправді, для того, щоб запам'ятати ось цю гармонію, можна е, запам'ятовувати саме ось ці літерки. Тобто, якщо у вас остання голосна це Е та всі з крапочками, ви додаєте літеру Е. Якщо це не Е і не крапочки, значить залишається так, що ви додаєте лише афікси А, И, О або У. Е, щодо особових займенників, вони трохи змінюються. Ben перетворюється в bana, да? Мені, до мене, на мене. Sen, тобто ти, перетворюється на sana, на те, на тебе, тобі, до тебе, на тебе, о, він, вона, воно. Йому, до нього, на нього, bize, нам, до нас, на нас, size, вам, до вас, на вас, і onlara, їм, до них або на них. При додаванні афіксу до особових назв ставимо апостроф. Наступне правило – чергування приголосних. Е, якщо наше слово закінчилось на літеру П, Ч, Т або К, то на її місце при додаванні афіксу, який починається з голосної, буде ставати інша літера. Але це не стосується слів іншомовного походження. Наприклад, літерка П перетворюється на Б, Ч на Дж, Т на Д і К на yumuşak Г. Наприклад, у нас було слово dolap – шафа. Я хочу сказати, що я кладу речі в шафу.
Dolaba. Да? Літера Б міняється на літера П, перепрошую, міняється на Б. Було слово ağaç – дерево. Якщо я хочу сказати, що кішка залізла на дерево, я скажу, що вона залізла ağaca. Kedi ağaca tırmanıyor. Кішка забирається, збирається, лізе на дерево. Якщо це слово uçak, я хочу сказати, що пасажири сіли в літак, літерка К буде мінятися на yumuşak Г. Uçağa. Yolcular uçağa bindiler. Пасажири сіли в автобус. Розбираємо ще декілька прикладів. Перше речення. Parka gidiyorum. Gidiyorum. Я йду. Іду куди? В парк. Літерка А нас вказує на давальний відмінок, тобто куди? В парк. Eve geliyorum. Я йду додому. Іду куди? Nereye? Додому. Eve. Alışverişe çıkıyorsunuz. <clears throat> Ви їдете за покупками. Ви йдете або йдете на шопінг. Так? Куди? На шопінг. Alışverişe. Kitapçıya gidiyorum. Kitapçı – книжкова лавка. <clears throat> Я йду куди? В книжкову лавку. Kitapçıya. Або öğretmenim bana yeni şeyler öğretiyor. Мій вчитель вчить мене новим речам. Да? Вчить кого? Мене. Bana. Також в цьому правилі є декілька від... винятків. Щодо винятків у відмінках. Взагалі, в турецькій мові щодо відмінків саме серед турків нема такого поняття, як винятки у відмінках, тому що ці винятки є лише винятками для нас. Да? Вони є винятками в українській мові. Просто тому, що в українській мові вони потребують до себе іншого відмінку. В турецькій мові, я повторюсь ще раз, вони не вважаються винятками, тому що вони так говорять. В їх мові є таке правило, що ось ці слова потребують до себе давального відмінку. Які слова потребують до себе давального відмінку, які не потребують його в українській мові? Слово bayılmak – обожнювати. Якщо ви хочете сказати, що ви щось або когось обожнюєте, вам треба до цього предмету або до цієї людини підставити афікс давального відмінку. Наприклад, я обожнюю котів. Коти у нас будуть kediler, ler, да, афікс множини. Я обожнюю кого? Котів. Kedilere bayılıyorum. Kedilere bayılıyorum. Або я обожнюю тебе. Пам'ятаємо, що слово sen міняється на sana. Sana bayılıyorum. Я тебе просто обожнюю. Sana bayılıyorum. Наступне слово başlamak – починати. Те, та діяльність, можливо, або те, що ви починаєте, ви будете ставити в давальний відмінок. Наприклад, я починаю нову роботу. Yeni İşe başlıyorum. Yeni işe başlıyorum. Починаю нову роботу. Або вчитель починає урок. Урок. Ders. Öğretmen derse başlıyor. Öğretmen derse başlıyor. І наступне слово не є, в принципі, винятком, таким кардинальним, як би попередні два, просто що в турецькій мові є окреме слово, яке використовується для посадки в громадський транспорт. Неправильно сказала, вибачте, в транспортний засіб. Не обов'язково громадський транспорт, тобто це може бути машина, автобус, таксі, літак, корабель. Якщо ви сідаєте на коня, до речі, також <laughs> треба використовувати ось це закінчення. Це слово binmek, наприклад, taksi. Taksiye bindim. Я сіла в таксі. Або слово uçak. Пам'ятаємо, да, що літерка К міняється на yumuşak Г. Uçağa biniyorum. Я сідаю в літак. Сподіваюсь, що моє пояснення було цікавим та зрозумілим. Якщо у вас виникатимуть якісь питання, пишіть в коментарях, підписуйтесь на мої соціальні мережі за ніком Marina Туркче. Чекатиму на вас в інстаграмі або на своїй сторінці в TikTok.